Скажіть, а тільки я не знала про кав'ярні першої хвилі, другої хвилі, третьої хвилі? Я, може, й далі не знала, якби мій друг не порадив мені сходити в кав'ярню третьої хвилі.
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, а що у вас є з альтернативи?
З альтернативи ви маєте на увазі кави?
Да.
Добре, дивіться. У нас є hand brew різновий, ну, різновид.
Так.
Е, молоко альтернативне вас цікаво, чи у вас чисто чорна кава?
Ні, чиста чорна кава.
Чорна кава. Давайте тоді пройдемо, я вам перелічу. Папуа Нова Гвінея. Ось така кава з митої обробки. Е, дуже вона така йде, знаєте, какао, в ній буде відчуватися, не буде відчуватися мед. Ось, це Папуа Нова Гвінея. Також з, з, з ось, будь ласка, Коста-Ріка Ля Пастора. Також митої обробки, але бачите, вона буде світліша.
Угу. Угу.
Е, це дуже класно, це дуже прямо от нещодавно. Також дуже класно, ось Бурунді. Бурунді, типу, якщо ви хочете якусь вороночку, щоб ми вам заварили, е, Бурунді буде Аеропрес.
Угу. Аеропрес.
Добре, Аеропрес тоді підійде.
У мене така.
Можна заварити Ефіопію Гамбелу, це взагалі безпрограшний варіант. От е, якщо вам подобається я- ягідність, Ефіопія це завжди ягоди чорні.
Угу.
А, ось кислотність ягідна, то це буде саме Гамбела, ну вона у нас там є, це тут просто трошки лишилось.
Угу. Добре. Давайте я таку спробую. А скажіть, який рецепт і який помол мікро цей?
Добре. Е, Який рецепт помелу ми робимо приблизно тринадцять, там вже регулюємо відповідно до ну, обсмажки, відповідно до обробки. Е, ну, можемо з- взяти дванадцять вісім, можемо взяти тринадцять. Конкретно для гамбелу, ну, підійде швидше за все тринадцять, приблизно так. Ну, е, у нас І К сорок три крило.
Ага.
Е, ось рецепт, це двадцять грамів і проливаємо триста мілілітрів води.
Ага, добре. І вар... і скільки час приготування?
Ну, приблизно це буде три-п'ять хвилин саме в провар.
Ага.
Тобто ми робимо по п'ять вливань, по ну, чотири, сорок грамів, можливо, п'ятдесят грамів по шість вливань, ну, десь так приблизно по воді.
Ага. Угу. Угу.
Дегазуємо спочатку, а потім, звісно, заварюємо вже по спіральці.
Добре.
Ось, тому можемо приготувати гамбело.
Да, давайте спробуємо.
Добре, добре, розташовуйтесь, будь ласка. Що ще бажаєте?
Дякую. Е, да, зараз подивлюсь, може, десерт якийсь.
Десерти тут апетитні, але моїм завданням було все ж таки спробувати чисту чорну каву без цукру. Ось така в них машинка для помолу кави. Різні пристрої, які я не знаю. <laughs> Поки готується моя кава, розкажу вам трішки про ці хвилі. Взагалі цей термін не так давно, десь в двотисячних роках вперше використали для того, щоб показати, розмежувати зміни, які відбуваються в кавовій індустрії. Все розвивається, і кава, кавова індустрія, кав'ярні також. Перша хвиля – це, я так розумію, заклади, які готують розчинну каву чи там каву в турці. Друга хвиля – це комерційна кава, з якимись апаратами вже більш сучасними. І кав'ярня третьої хвилі – це професійний підхід, це якісне зерно, професійне обладнання, а також бариста, який професіонал, а не просто людина з вулиці. Ну, а також це і відношення до людини, яка прийшла попити цю каву. Відношення таке, що ти прийшов не просто в кав'ярню, ти прийшов в гості і тебе мають ем, пригостити смачною кавою. Взагалі, чи можна мій будинок рахувати кав'ярнею третьої хвилі? Я також намагаюся всіх напоїти смачною кавою, коли до мене приходять в гості. Ну, а також рестораном третьої хвилі.
Ми себе жартома або серйозно називаємо вже четвертою хвилею, тому що ми кав'ярня, яка навчає людей, ну, тобто вони приходять, вони люди, ну, абсолютна більшість, я так само коли прийшов, нічого не знав, а мої е, вчителі, умовно, там взагалі гуру е, кавоманія, і, типу, вони теж колись нічого не знали, хтось їх теж колись починав навчати. Тому саме наша задача розповідати людям і освічувати їх, скажімо, в цьому. Ось.
Можна зробити висновок, що кав'ярня третьої хвилі на перше місце ставить гостинність, адже основним завданням баристи – це зробити так, щоб людина, яка прийшла в кав'ярню, почувала себе зручно. А для цього насправді потрібно знати не тільки, як правильно зварити каву, а також і психологію, як спілкуватися з людьми, як знаходити до них підхід. Адже люди приходять в кав'ярню не скільки за кавою, скільки за настроєм. Це як ем, такий, можна сказати, тренд. От, наприклад, цікаво, чому люди ходять в Макдональдс? Ну, раніше, я розумію, можливо, це було місце дешевої їжі, але зараз Макдональдс досить таки дорогий заклад. Це тобі не біляші у тьоті Галі якоїсь на вокзалі. Але зайшовши в Макдональдс, там завжди повно людей. Молоді, дітей, всі йдуть туди, навіть люди старшого віку, всі від малого й до великого. І йдуть вони туди швидше за атмосферою, тому що вони хочуть бути в тренді сучасної культури, харчування, мабуть. Так само більшість людей відноситься і до кав'ярень. Думаю, що серед любителів зайти вранці в кав'ярню, випити чашечку кави, розділити якусь приємну розмову з подругою. Серед цих людей насправді не так і багато справжніх поціновувачів кави. Кавова культура тільки розвивається. Культура серед барист, культура серед споживачів кави. Повернемося до процесу приготування моєї кави. Чомусь я таки не побачила такий пристрій, як аеропрес. Я перед цим гуглила, як він виглядає, і, як на мене, то це дріп-кава.
З таким процесом неквапливим.
Скажімо.
Ага. Бариста мені дуже сподобався своїм, по-перше, відношенням до процесу приготування кави. Ходила я, до речі, в кав'ярню, яка називається «Takava». А ось і час приготування її. Вийшло десь три хвилини тридцять секунд.
Аліночка, подай, будь ласка, чашку під.
Дійсно видно, що бариста на своєму місці. Його так захопив процес приготування, і мене разом з ним. Було дуже приємно спостерігати процеси аерації, але найбільш мені сподобався ось цей момент з ложечкою. Це було <laughs> дійсно дуже мило.
Давайте вам піднесу. Коли ви бажаєте присісти. Будь ласка, дуже для вас.
Так розкажіть, як пити.
Е, зараз скажу. Дивіться, у нас немає конкретно картки Ефіопія Гамбела, але у нас є Ефіопія Кайон Маунтін.
Ага.
Це взагалі одна ферма, це дуже схожі, е, ну, за властивостями між собою кави.
Ага.
Дивіться, виросли вони на висоті е, вище тисячі дев'ятисот метрів над рівнем моря. Е, В них в Ефіопії завжди можна відчути ягоди. Це темні ягоди, це полуниця, е, це можна навіть відчути абрикос. Е, Можна розгорнути картку, там написаний смаковий профіль. Ось.
Угу.
Дивіться, я е, дегазую, скажімо, не дегазую, а насичую киснем каву, ось, щоб вона розкрила повністю всі свої дескриптори. Е, її варто пити за різною температурою. Тобто ви наливаєте в свою чашку, спробу- спочатку пробуєте її на гарячу, потім трошки чекаєте на середню температуру і потім на холодну.
Угу.
Е, Це дуже впливає на смак, і, наприклад, на холодну ви вже будете відчувати більше кислотності, а на теплу будете відчувати більше солодощів. А, ось. Ви можете подивитися на цю діаграму. Е, Це діаграма смаків кави. Е, По факту, все, що нам треба, це ось, чот- ось ці пункти, бо це всі погані дескриптори. Тут є, наприклад, медицина, медицинські смаки якісь, є якась нафта, те, що нам не потрібно.
Угу. Ага. Угу.
Нам, нас цікавлять конкретно тропічні смаки, е, ну, тобто у нас є фруктові, є квіткові, є горіхи і тому подібне. Тобто, що, які, щось солодке. Ну, ось fruity, sweets, floral і nuts.
Угу.
Це наші дескриптори, які нас цікавлять. Е, Ви можете подивитися, що тут є. Е, Я вам рекомендую дивитися там, де fruity, тут шукати е, якийсь цитрус, який, якусь ягоду, і, ну, і шукати, що ви найбільше відчуваєте.
Угу.
Якщо, м, ну, мені здається, тут найбільше за все полуниці, якоїсь темної смородини.
Ага.
Е, Ось. Ви можете самі щось своє відчути, тобто це е, індивідуально. Наприклад, вам може здатися, що тут більше абрикосу або персику, щось з цього.
Угу.
Е, Тому смакуйте з задоволенням, приходьте, е, скажете потім своє враження.
Добре. Дякую. Добре, обов'язково, дякую.
Дякую.
Хоча мої смакові рецептори заточені більш на м'яско, шашличок, ковбаски, проте я відчула смак зеленого яблука, мабуть, якоїсь ягоди, і справді смак змінювався. Дякую, що долучилися зі мною до цієї кавової культури. Бажаю всім завжди смачної кави.